А Зеленському делегувати вже нічого. Розумієш? Зеленський втратив монополію на владу. Все. Він не може сказати, тепер іменем моїм ти. Бо що іменем моїм? Кому ти нахер нужен? З точки зору політичного виживання, Зеленський, ну, Єрмак знищив Зеленського ще влітку. От коли картонковий мадан, заколот, оце от тири-пири і відкат.
Угу.
Да? Всі побачили король голий. Просто дуже довга інерція і нардепів, і міністрів оці всіх. Дуже довга інерція, що типа, ну, Зеленський же ж, ну, він виконує функцію дорослого, да? Ну, ми молимося йому, є на кого це, якщо що, спихувати відповідальність.
Угу.
Єрмак там поруч, оце ж, да? Ну, воно якось то працює, типа, давайте ми будемо кнопками далі тут все, от, типа, а воно хай там оце за старшого буде. Це довго працювало, але з часом, і оце ми щас зараз і навіть на історії з Магомедрасуловим бачимо, правоохоронці відповзли, да? Ну, жорсткість зникла, Малюк відповз кудись, там, типа, Кравченка намагається спетлять, е, все. Тобто зараз усі чітко думають про своє майбутнє, а в май-, цьому майбутньому Зеленського немає. Нема ні де-факто, ні де-юре. Тобто на майбутніх виборах, якщо і коли вони будуть, якщо ми, дай Боже, не будемо окуповані, е, Зеленський полюбе втратить е, е, той обсяг влади, який в нього є зараз. Там щось залишиться, фракція, не знаю що. Але він точно не буде вже тим, який, знаєш, то і сіяння і сходить, і він джерело влади для всіх своїх. Все, цього не буде. А відтак всі зараз і дивляться, а що я буду робити? Ну, там,